Матусина казка. Дитячий канал аудіоказок. Казка про зайчика Невмійка. Жив на світі маленький довговухий зайчик. Його домівкою була глибока затишна нора, у якій він ховався від холоду, дощу та снігу. Зайченя дуже любило гуляти, а ще йому подобалося спостерігати за іншими лісовими мешканцями. Зайчика над усе цікавило, що вони вміють робити. Йому й самому хотілося все спробувати та всьому навчитися. Пішов якось зайчик на прогулянку. Іде наліво, направо поглядає. Раптом бух! Звідкись зверху груша впала. Цікаво, звідки тут груша? Подумав вухань. Глянув нагору і побачив на дереві білочку. Привіт, крикнула вона. Хочеш до мене в гості? Я живу в дуплі. А як мені туди потрапити? Запитав зайчик. Обхопи дерево лапками, учепися кігтями. Раз і ти на горі, відповіла білка. Швидше, друже, будемо разом грушками та горішками ласувати. Спробував зайчик за стовбур ухопитись, не виходить. Стрибав, стрибав навколо дерева, але так і не зміг дістатися дупла. Дуже засмутився зайчик, розлютився і пішов геть. Чому ж у мене не виходить? Ображливо думав він. Прийшов зайчик до річки, бачить, бобер колоду гризе. Нащо ти це робиш? Спитав довговухий у бобра. А той відповідає: я гризу дерева, щоб збудувати з них хатинку, буду в ній ховатися від злого вовка. Допоможеш мені? Допоможу, погодилося зайченя. А що треба робити? Вибирай собі дерево, розтуляй рота, устромляй у колоду зубки, раз і все вийде, пояснив бобер. Вибрав зайчик дерево, розтулив рота, почав стовбур гризти. Не виходить, тільки й удалося трішки кору здерти. Дуже засмутився зайчик, розлютився і пішов геть. Чому ж у мене нічого не виходить? Ображливо думав він.
Прийшов зайчик на галявину. Бачить, назустріч стежинкою їжак біжить, на голках гриби несе. Оце так, здивувався зайчик. Їжачку, як ти це зробив? Невже приклеїв? Та ні, що ти, відповів їжак. Навіщо клеїти, якщо є голки? Я грибочок на них наколов і тепер додому несу. Бачиш, як просто. Можеш спробувати? Спробую, сказав зайчик, тільки покажи, як це робити. Їжачок клубочком згорнувся, до грибочка підкотився, раз і наколов. Зайчик нахилив голову, лапки склав, бух грибочок і розчавив. Зовсім бідолаха засмутився. Чому ж у мене нічого не виходить? Навіть лапами затупав від обурення. Та що ж це відбувається? Невже я такий невмійко? За що не візьмуся, нічого не виходить. Ані по деревах лазити, ані хатку з колод будувати, ані гриби на спині носити. Зате ти добре вмієш робити щось інше, почулося зверху. Зайчик підняв голову і побачив на кущі синичку. А що я вмію? Спитав він у пташки. Я бачила, як спритно ти стрибаєш. Краще за всіх у лісі. Ти двічі на рік міняєш колір шубки, а це може не кожен. Але найголовніше, ти чудово риєш землю і робиш глибокі нори. Згадай свою затишну оселю. А, і справді, усміхнувся зайчик, дякую тобі, синичко. Ідучи додому, зайчик зустрів мишеня. Воно намагалося викопати собі нірку, але виходило в нього не дуже добре. Допомогти тобі, запропонував зайчик. Я роблю чудові нірки, у тебе буде тепле й затишне житло. Дякую, зраділо мишеня. Зайчик швидко викопав для мишеняти нору, і вони разом наносили туди запашного сіна. Потім мишеня запросила на новосілля звірів, і кожен приніс частування. Звірята роздивлялися оселю мишеняти та хвалили роботу зайчика, а він усміхався і думав, дарма я сердився. Треба в усьому знаходити щось хороше, і тоді жити буде легко та весело. А хто ж прийшов на гостину до мишеняти? Подумай і скажи, що ці звірі вміють робити найкраще.